Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба, засудження та звинувачення в Івано-Франківську пікетували головне управління поліції. Приводом для заходу, на думку активістів, послужила бездіяльність та халатне відношення поліції у справі про розбещування та викрадення двох неповнолітніх українських дівчат з Івано-Франківська представниками арабської спільноти.
Зараз дійшло до двох. Як з п'ятнадцяти осіб дійшли до двох, ми розуміємо чому. Тобто двох з основі.
Активісти висунули поліціянтам ряд вимог з метою недопущення такої поведінки іноземців у майбутньому.
Друге, це те, що дівчата не досягли статевої зрілості, що також може. Перше, це посадити під варту наступних тринадцять осіб, які приймали участь в груповому зґвалтуванні двох е, неповнолітніх українських дівчат. Е, наступне, е, відкрити кримінальне провадження проти працівників поліції, які халатно відносились півтора місяця до справи про зґвалтування українських дівчат. Е, ну і, по суті, це, це, основ, це основні вимоги на даний час.
У головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області кажуть, наразі ведеться розслідування і вже двоє підозрюваних у даній справі взято під варту.
Слідчим управлінням розслідується кримінальне провадження за підозрою двох осіб у вчиненні злочинів щодо малолітніх дівчат нашого міста. Дане кримінальне провадження було розпочате за зверненням матері одної з потерпілих.
Представник арабської общини каже, не треба по вині кількох осіб судити всіх представників арабської національності, а ще зазначає, у справі потрібно добре розібратись.
Я, я не, не скажу, що там студенти Англії. Понятно, що вони теж не Англії. Но поймите. Поймите, що така, така ситуація в кожному може бути. І в українців, і в арабів. Цій дівчина там, то, що я знаю, зі сторони двох. Що з одним там зустрічала, і це було десь чотири місяці на тому, чи п'ять місяців. Зустрічала там, жила в нього там в хаті, там, скажімо, три чи чотири дні, і все. Потім вона вийшла від нього там, але він не знає там, чи цій дівчині там тринадцять чи чотирнадцять років. Дівчина виглядала набагато старіше.
Обидвом іноземцям оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статтею сто п'ятдесят другою зґвалтування та частиною першою статтею сто п'ятдесят п'ятою статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості Кримінального кодексу України. За вказані правопорушення передбачено кримінальну відповідальність у вигляді строку від п'яти до п'ятнадцяти років.